Відомо про те, що продовжується падіння гелікоптерів, воєнних гелікоптерів російських, і відбувається це переважно в районі Чорного моря, як це було останніми днями. Однак про новий такий інцидент росіяни вчора почали повідомляти у своїх так званих Z-воєнкорівських пабліках, тобто ті, хто пише про війну, про російську авіацію, вчора активно почали поширювати повідомлення про втрату ще одного військового борту, воєнного борту, саме гелікоптера Мі-28. Писали про це і такі відомі російські зет-блогери, як то Fighter Bomber і багато інших. І от, зокрема, той же Fighter Bomber написав, що кінець 24-го року був, мовляв, позначений втратою кращих російських найкращих екіпажів. Вони билися і загинули у бою, і стільки найкращих хлопців за один раз ми не втрачали з 22-го року, написав Fighter Bomber. Ну що ж, це добрі новини, що росіяни продовжують втрачати воєнну армійську авіацію і військово-морську авіацію над Чорним морем. І от, власне, чати російських оцих Z-пабліків свідчать про те, що справді ще один борт було втрачено. Йде мова не про Мі-8 гелікоптери, які були збиті попереднього дня, попередньої доби, а саме про Мі-28. Ну, а ще деякі коментарі повідомляють про те, що йде мова про дружній вогонь, про так званий friendly fire, тобто вогонь, очевидно, своїх же зенітно-ракетних комплексів. Тобто росіяни не тільки активно намагаються збити пасажирські лайнери, літаки там над Кавказом і над іншими регіонами, але і б'ють дуже і дуже активно по своїй воєнній авіації. Це не секрет, і цього разу ймовірно, що цей новий гелікоптер вони збили самі. Ймовірно, що загинула більша кількість присутніх на борту російських військових, крім екіпажу, оскільки пишуть про значні якісь втрати, або ж Fighter Bomber саме писав про сумарну кількість знищених гелікоптерів та їхніх екіпажів за останні декілька діб. От у тому дописі, коли він повідомляє про те, що втрати не бачені з 22-го року, тобто, можливо, йде мова саме про сумарну кількість збитих російських гелікоптерів, не лише про цей учорашній Мі-28, який от був збитий теж, очевидно, в районі Чорного моря. Як то він написав, цей Fighter Bomber, «столько лучших парней за раз мы не теряли с 22-го года». Так, тобто бачимо, що в принципі на піку російські втрати у армійській авіації зараз перебувають. І це не просто так, це все пов'язано, зокрема, з інноваціями, які втілюють наші спецслужби, спеціальні підрозділи, які діють, зокрема, безекіпажними морськими катерами у Чорному морі. І ці катери тепер можуть відкривати вогонь по повітряних цілях. Як ми знаємо, подібні відео публікували і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки. І на цих нових кадрах у ході боїв у Чорному морі зафіксовано, як Ті ж модифіковані безпілотні морські катери вже відкривають вогонь із крупнокаліберної зброї прицільно по російських гелікоптерах, по повітряних цілях, іноді по літаках. Так само вони відкривають цей вогонь, але літак швидша ціль, її складніше збити. А от по гелікоптерах вже були зафіксовані влучання, спочатку пошкодження самих бортів і поранення членів екіпажу, ну а вже згодом головне управління розвідки буквально днями відзвітувало про перше підтверджене збиття, знищення російського гелікоптера, російського борту. І очевидно, що такі події, такі перемоги у нас фактично у бойових зіткненнях російської армійської авіації будуть і далі продовжуватися, оскільки протидії таким дронам росіяни наразі не винайшли, не придумали. Вони піднімають, як правило, армійську авіацію для того, аби ці дрони знешкодити. І зараз вже отримують у відповідь, насипають їм із крупнокаліберної зброї, із інших засобів ураження ці безпілотні катери, ці морські катери, якраз беки так звані, якими користуються наші військові. От, власне, головне управління розвідки оприлюднило такий навіть новорічний, дещо знущальний допис на цю тему збиття російських гелікоптерів у районі Чорного моря, от, власне, повідомивши про те, що подібні такі от святкові події будуть відбуватися у Чорному морі найближчим часом, скажімо так, регулярно. Ми на це сподіваємося, віримо, що так воно і буде, і бачимо, що дійсно тенденція, вона рухається, тренд у цьому напрямку.